Шановні українці, шановні друзі, шановні брати і сестри, до Національного гетьмана України і українських земель звернувся кандидат історичних наук, письменник, автор шістьох книг, наразі молодший сержант Збройних сил України Назар Розлуцький, воїн і захисник України. І він попросив, щоб я, як національний гетьман, розповсюдив на всі, на весь Ютуб, на весь світ сторінки його звернення, щоб його почули іноземці і інші політики. Він сказав: «Я не військовий, я ніколи не прагнув бути військовим. Я кандидат історичних наук, дослідник, музейний працівник і трохи письменник. Я повинен присвячувати час дослідженню історії, написанню наукових і науково-популярних праць. Я ще художник, художник книг, бо мені це подобається і навіть виходить. Я хочу бути письменником України. Але останнім часом я військовий, бо в моїй країні, Україні, війна. Ми щодня вступаємо в артилерійські дуелі, в яких один великий приліт ворожого снаряда перетворить нас на фарш. Та ми не боїмося, ми воюємо за Україну. Ми спимо в кузовах на ящиках, в неймовірній тісноті, а миємось в теплій воді раз на місяць. Коли дощ, ми мокрі, коли болото, ми брудні. І як чорні чорти, і миємось раз на місяць. Нагадую, і то не факт, що наступного місяця випаде така нагода. А коли був мороз, мої побратими відморожували собі пальці. Їмо ми, коли вільна хвилина, а не коли час їсти чи є апетит. Спимо настільки нерегулярно, що я не знаю, чи можу коли-небудь вернутись у свій стандартний графік з двадцяти трьох до семи ранку. При цьому ми є пріоритетною ціллю для ворога, і нас можуть спробувати знищити різними способами, до того ж у кожен момент. І в подібних умовах, якщо не у важ... не у важчих, зараз знаходяться в Україні тисячі істориків, письменників, бухгалтерів, банківських працівників, айтишників, учителів, дизайнерів та інших геть мирних професій, і їх убивають із п'ятдесят другого калібра і ракет точок. По них прилітають кулі і воги, касетні і фосфорні боєприпаси. Хтось із них уже загинув, а хтось ніколи більше не повернеться до свого фаху, бо вигорів. Але всі вони продовжують воювати, бо за нами Україна. Бо якщо вони складуть зброю, їхні батьки будуть убиті, дружини і доньки зґвалтовані, а житла зруйновані або конфісковані. І коли вустами політиків Франції, Італії, Німеччини та ще деяких країн нам пропонують скласти зброю, погодитися на втрату територій, надати Росії якісь гарантії безпеки, то це абсурд. Росії не потрібні жодні гарантії безпеки. Це її сусідам потрібні гарантії від загрози з боку Росії. То я відчуваю лють і глибоку огиду, огиду до цих нікчемних людей, які через свої упередження або ж завдяки брудним путінським грошам готові приректи мою країну на <clears throat> поглинання, на повільну і болісну смерть. Огиду і лють до тих, які мають величезні можливості, щоб допомогти подолати кризу, але натомість прагнуть свідомо чи несвідомо до того, щоб її поглибити. Бо навіть цілковита капітуляція України не вирішить проблеми світової безпеки. Навпаки, підштовхне Росію до нових загарбань. Нам не потрібні позиції і пропозиції здатися. Якщо ви не готові воювати разом з нами проти оскаженілого ворога людства, то допоможіть нам зброєю, грошима, санкціями. Нам потрібно дуже багато всього, щоб перемогти Росію і таким чином різко знизити рівень глобальної кризи.
Але в нас є головне – мотивація, любов до України. У нас є історики, готові спати на ящиках по п'ять людей на од-, на одне спальне місце і тижнями місити багнюку без можливості помитися. У нас є бухгалтери, які готові місяцями їсти лише кашу з тушонкою. У нас є молоді студенти, які свої найкращі роки проводять під загрозою смерті, і вони нікуди не подінуться, хіба що їх <clears throat> усіх повбивають. Україна буде боротися або до перемоги, або доки не зможе чинити опір до останнього героя України. З цією промовою звертається до вас кандидат історичних наук, письменник, автор шістьох книг, а наразі молодший сержант Збройних сил України, захисник України Назар Розлуцький. Боремося, і ми переможемо. Слава Україні! Слава Збройним силам! Слава солдатам і сержантам Збройних сил України!